Добрий ранок всім. Сьогодні не спалося. То я іду вже на море. Сьогодні трішки, бачите, хмаринки, та дай Боже, бо я вчора вже, я ввечері на вечері, я вже нічого не їла, тому що мені так було вже якось погано, мене вже так трусило. Це все від того, що дуже довго на сонці. А сьогодні прямо такий вітер вночі, ото відкриваю вікна. Не видно нашого номера. Так, де наш номер? Підожди, а чого у нас закрито? А, отам, де, ото де, де колиска дитяча стоїть, отам, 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 отам. Ото на другому поверсі наш номер. І ото вчора із вечері пішли, наші залишилися, потім, не знаю, нам теж додому пішли. І я заснула. Потім прокидаюся, музика гра, думаю, боже, що вже ранок, треба вставати, коли воно двадцять два з копійками. Ну, тут на одну годину назад. Тут час, як у Польщі. Ой, так зараз на вулиці прямо так прохолодненько. А я взяла, думаю, застелю місця і полежу там на пляжі. Вчора так само було. Зранку йдеш, тут вітер, а там так тихо-тихо. Знаєте, так, так швидко час лине, що я вам не можу передати. Я вчора помила волоси так, з мокрими пішла в їдальню. Це було в обід. Воно висохло, я феном навіть не сушила. А зараз вмилася і йду. Сьогодні е, Алла Борисівна вже їде додому. Закінчився в неї, закінчилась відпустка. Дуже шкода. Гарна така жіночка, ми з нею так потоваришували. Ще, ще із того року, чи з того року. Вчора вона була просто, я зайняла місце, а там вона, ну, в іншому ряду. А там хтось прийшов і, і прийняв її речі. То вона прийшла і каже, так, це моє місце. А я сказала, що тут жінка, вона вже відпочиває десять днів. Вона приходить і каже, мовчки переклала ці речі, заслала свій рушник і каже, мене сьогодні краще не трогайте. Вона живе в самому Харкові. Дуже з Харкова багато людей, дуже переживають. Та ми всі переживаємо, ми всі переживаємо. І знаєте, мені подобається в цьому році, що є тут і е, русські, я скажу, що це русські, це не орки, білоруси, казахи. Я іноземців не беру, я, я кажу тих, кого, ну, хто славяні, чи кого ми знаємо.
То ніхто цю тему не затрогує, ніхто, всі просто як один, отак з білорусами вчора розмовляли. Я кажу, як же ж ваш там картопляний король? Каже, у нас, у нас уже нема Білорусі, у нас уже Росія. У нас, каже, ми не можемо нічого сказати, у нас сразу сажають в тюрму. А я говорю, а як білоруська мова? Білоруський язик, каже, вже майже забутий. І я оце слухаю їх і думаю, так це ж наша Україна, це наша Україна. Я вчора тільки дізналася, що в Лукашенка троє дітей, три сини. Я не знала, я думала, це й Коленька. А Коленька, оказується, це що це внебрачний син, ти розумієш? Коротше, багато інформації дуже. Краще буду показувати природу, то вилупила на себе. Привіт. Ось наші дівчатка теж рано йдуть. А що там лежать в номері? Комарі. Мене сьогодні прямо, прямо за кінчик носа комар вкусив. Я вже, знаєте, не звертаю увагу, тому що, ну, лежиш, вку... ну, вкуси то вкус, це таке. Добрий день, да, ви раніше. Це теж з нами люди. Це все з нашого літака люди. Але в них, у них путівка на десять днів. Подивіться, яка краса. І знаєте, от я вам чесно скажу, якось ті роки до війни відпочивав, і дійсно оце якось воно десь таким прошарком лягало в твою душу, в, в твій настрій. А зараз ось все це гарно тут. А ми, ми недалеко мешкаємо від аеропорту, і дуже часто літаки злітають. І перші дні ви, ви не розумієте, просто всі, а гул такий стоїть, що всі прямо, знаєте, як наче ховатися хотіли. І це по-перше. А по-друге, ось ти знаєш, що скільки б це не було, але приходить кінець, як і життю нашому, і потрібно їхати додому. А дома там біда й горе. Біда й горе. І я не знаю. Я не знаю, що буде далі. Їхні оці закони, їхнє оце все. Народ, я в аеропорту, я, ви бачили моє відео, я дуже розчарувалася в, знаєте, в розумі деяких людей. Люди добрі, нам потрібно щось робити, нам потрібно щось робити, тому що Верховна Рада, церкви, які оце все розпочали, які оце все підтримують, вони нас просто знищать. Просто знищать. Ворог всередині держави. І це кожна людина розуміє. Немає жодної людини, яка підтримувала політику е, нашої влади. Немає. Я кажу за нашу країну. За нашу. Це просто жах.
І, і мені здається, що от я вам на стрімах казала за Шевченка. Рекрути. Рекрути, які по двадцять років е, служили в армії. Ми казали, Боже, як це багато, як це багато. А оце нас чекає. Оце нас чекає. Вони, якщо щось буде, ви розумієте краще, ніж я. Вони схватять свої сумки, схватять свої коробочки, собачки, в них самольоти частні стоять на льду. А ми, а ми з вами, ми з вами загинемо, просто загинемо. Це, знаєте, неважливо тут уже, чи від рук росіян, чи від чогось іншого, але у нас життя не буде, якщо ми будемо це все терпіти. Вони приймають закони вночі, вони приймають, а не приймають закони до того, що треба захищати електростанції, що треба захищати, що треба працювати на військову оборонну систему. І це робити зараз, а не думати за сундуки з золотом. Сундуки лежать розбиті, знаєте, як ото на, на дні океану. Я, чесно, я ж кажу, що і сидиш, оце ж на пляж прийшов, Wi-Fi бере кругом, кругом і в номері, і тут приходиш і починаються новини. Кожен українець зараз починає е, свій день з новин, де б він не знаходився. А там нічого гарного немає. Ті орки кончені. У них зараз не Путін там голова, у них Соловйов голова. Він каже, бомбить, уничтожать, стирать з лиця землі. Вони це і роблять. Вони це і роблять. А море, дивіться, яке гарне. Там такий вітруган, а море таке гарне. Так що я ж кажу, що це... Ой. Так, де ж нам лягати? Під кущами чи тут? Навірно, Алочка сьогодні вже поїхала, то я, навірно, займу два місця ці, що Алини. Чи ці занять всі тут ближче. Та, мабуть, отак я займу тут. Тут, де ми лежали. Галуська, Галуськини тільки слідочки. Ой, так і ми поїдемо, тож тільки слідочки будуть. Так, це тут один рушник зараз кину. Зараз я займу місце. Це наше місце, де ми з першого дня. А потім там трошки пере, перезайняли, то ми лежали отам. Отам. Ляжемо тут. Я потім продовжу. Так, зайняла, зараз ляжу тут, опущу оцю. Як вона називається? Оцю диргалку. Бо дуже високо. Отак.
В отелі все прекрасно, але оці лежаки, я вам скажу, дерев'яні, кажуть, що в шістдесятих роках відкрилося, відкрився цей отель, то ці лежаки ще з того, з того часу. І дуже багато у Єгипті готелі такі п'ятизіркові із такими лежаками. Але вони дерев'яні, вони натуральні, вони такі, знаєте, не носить їх вітром, то все нормально. Хочете піти подивитись? Ну, ходімте. Ходімте, ходімте. Е, зараз уже другий день, мабуть, адміністрація готелю зробила такий, як кажуть, поступок до нас. Лише відкривається пірс раніше на годину і закривається пізніше на годину. Це гарно. А зараз послухайте море. Бачите, он літак блимає. Іде на посадку, відтіля з нашої сторони заходять літаки. І повільно, повільно, видно, ще не приймає аеропорт. І зараз буде сідати. Тут така гарна бухточка. Я вчора з маскою вже наплавалась, наплавала. Тільки я, у мене якась хвороба, я боюся. Я боюся, щоб прямо так занирюватися. Я отак прицепляю, <laughs> набираю і зверху дивлюся. Отут біля оцього кола тримаюся рукою і дивлюсь, там такі є корали. Боже, яка краса, яка краса. Я вам не можу передати. Ну, я маю на увазі там рибки. Сьогодні води вранці, бачите, як багато. А потім вода отам буде аж берег. Тут рибок мало зовсім. Чому? Тому що оцей понтон, він отак ходить. Отам в Шорсі, ви бачили, як один день у нас був? Це неможливо було зайти. Просто отак ходив, отак. Он сідає, сідає. Люди летять зараз з надіями, прилетіли на відпочинок. Круто, круто.
Тут з Білорусі е, люди, от з якими ми розмовляли, і в них дівчинка, ну така вона розумна, ну така вона прямо, знаєш, ну трошки неслухняна, батьки кажуть, ну вона дуже розумна. І кажу, як же тебе звати? А вона мовчить. Я кажу, давай я вгадаю. Там Оля, Маріна, Алла, Наташа. Мама каже, ні, у неї таке, таке е, рідке ім'я. А я потім сижу, кажу, ти Надя? А вона каже, да. Я кажу, боже, Надежда, Надія. Я кажу, оце да, дійсно таке е, рідке ім'я. Вона ходить в другий клас. Вона мені так нагадала, то знаєте, Яло, Оля, Яло. Я кажу, оце так, Надія. Я ж кажу, що надія повинна бути у кожного. Дивіться, готовий, готовий пейзаж картини. Стоїть он, жіночка на скелі, сходить сонце. О, чуєте? Угу, оце всі звуки. Боже, яка краса. Фу, йдемо. Повірте, відпочиваємо. Лежимо, купаємося, нічого не робимо. А йдемо, наче зміну відпахали, чесно. Кажу, Сань, давай будемо первими, поїдемо на тук-тук додому туди, наверх. Бо це важко. Зараз п'ять годин закривають уже пірс той. Зараз покупаємося, переодінемося, ботинки пляжні помиємо, бачите, грязні. Та й поїдемо. Тільки-тільки тук-тук уїхав. Вон, бачите, повернув, ну і час повернеться. Зато ми перші. Фух. Я вас парк... О, давай, ти со мною будеш, а вони хай пішком ідуть. Подруга моя со мною буде їхати. Ми зараз сядемо ззаді, з нею будемо знімати. Тук-тук-тук-тук. Оці красиві кактуси для фотографії утром. Так красиво сфотографироваться.
А я вечером их фоткала.
Вечером, не, ну утром солнце, без света солнце, солнце сідає.
Они снизу
Фух. Прямо я ж кажу, що від відпочинку заморююся. Просто. На пляжі в обід лежать не, не вдасться, не заснуть нічого. От вчора в номері я так відпочила гарно. А так лежиш, а воно не лежиться. Так, чекаємо тук-тука. Ну, ото, де ото мужик в білій кофточці пішов, трошки далі направо.
коробочку. А я сегодня на переднем сиденье села.
Ти на передній? А я заморилася чекати. Вже Саша пішов, вже й Маша кинула вон на середину, а ми чекаємо. Ну, ми перві. Італійці за нами будуть їхати. Ну, там один мужчиночка, он той, який на костелях, то він поїде. Зараз він розвернеться.
Назад будем.
Да, назад, да. Ну, так свободно їдемо, ну.
Ну, тут они поехали.
<laughs> Поехали. Я ще раз...
Машинка классная.
С- с- Да, там еще одно место есть.
Мне бы такую. Я бы на такой работе работала. Я бы на такой работе работала, если честно. Ездить каждый день. Ничего почти не делать.
Все, поїхали. Італійці просто хочуть їхати всім. Оце мамі місце, треба тормознуть маму забрати.
<laughs> Мама уже возле бассейна ждет.
Ти що возле басейну, що вона так швидко ходить?
Ну да.
З вітерком.
Да, мама уже нет. О,
Ми з подругою ззаді тут.
да.
Проводниця держимо флажок.
Там женщину вот так снимали, кричали. Она тоже.
Зараз ми тут Машу вам, <laughs> Маша пішком пішла. Такий гарний оцей отель, ну він закинутий, не відпочиває там ніхто. Чу, мами вже й не видно, оце да. І таким повільним, повільним кроком вона йшла, її вже немає. Представляєш? А ми тільки оце їдемо. <laughs>
<laughs> Только дождалась.
Да. І зараз сразу їдемо грати в этот гольф.
Вот. О, вон, мама.
Мама вже бас... Де вона тут?
<laughs>
Маша нас вела место сзади. <laughs> Санька, скажи йому, де нам остановить, щоб ми не йшли. Дякуємо.
Я бы еще пока все.
Все, пішли. Бігом їдьте за е, італійцями. А італійці махають такі: о, Маша прийшла пішком быстрей. Санька вже нас он зустрічає на балконі.
Они уже в номере, мы только приехали.
Та їдь бігом, там чекають. Я б тут устроилась на роботу, це на цьому тукі їздить туди-сюди. І ти б теж, да? Ми б з тобою напарницями работали.
По очереди.
<laughs> Все, Маша вже прийшла, ти чуєш, а ми тільки приїхали, ще й вертаємося. А де наш заход?
А вот.
А, ось отсюда, точно.
О, и обратно бабушка.
Ага. То в нього там щось поламалося було. Бачиш? Поїхав швиденько, а ми довгенько ждали. Ну нічого. Так що все, сьогоднішній день закінчується. Цікаво багато побачили. Святом всіх з кінцем Рамадана, хто це святкує. Ну, а завтра буде щось цікаве. До побачення, до нових зустрічей. Бачите, після пляжу помила волосся, нічого не сушила, нічого, просто помила. Йдемо в столову і будемо відпочивати в цьому номері. Тому що дванадцята година — це просто жах. Жах. Він в сумці настільки перегрівся, що навіть <laughs> відмовляється працювати. Вже відчинено, телефон відмовляється працювати, розумієте? Вибиває і все. Тому що в су- в сумці був, йому так жарко, що він бідний. Фу.
Взагалі, сьогодні пишуть тридцять чотири, але мені здається, що набагато більше. А людей багато вже. Та всі встигнуть. Просто, знаєте, хто перший, то в черзі не стоїть, а хто... А я не зрозуміла, де наші, тут наші, а де наші... О, сьогодні борщ, йо-моє. Сьогодні навіть борщ дають. Ну, я зараз візьму, потім вам покажу. Народу багато, але вони так розходяться, розходяться, і всім вистачає місця. Я взяла такий, ну, суп-пюре, нічого, і один половничок. Е, це Санька м'ясо займав, то отакий бісквіт, заварне, це така булочка, я з першим їла. Ну, як борщ, Сань? Нічого, да? Саня борщ брав. І <clears throat> те, що ми їмо, дивіться.
Так, мою тарелку не показуй.
<laughs> Ні, це...
Фото? Фото, фото. Да, фото.
А, ні, ні, не надо, ні, дякую. Саня каже, не показуємо, це, це айсберг. Це просто айсберг. А офіціант каже, фото зробити, кажу, да ні, не надо. Ну, а у мене цибуля, е, куриця. Це все таке об'ємне, це баклажани. Бачите, оці гриль. А, Санька, я тебе взяла, ось попробуй. Ну, це я кусала, ну ладно, так попало. Це зрази з картошки непогані. Ну, тож, айсберг і трішки рису. А, оце риба смачна. Така в клярі. І Санькин десерт. І Санькина порція. І все. Потім чай візьмемо. Приємного.